Десерт завжди за мною. Мабуть, це буде мій лимонний пиріг. Класно. Пиріг Брі справді варто спробувати. Він фантастичний. Давайте їсти пиріг.
Wow.
Ого, боже. Брі, здається, ти перевершила себе. Дякую, але я не думаю, що зробила щось інакше. Це не мій пиріг.
Okay.
Гаразд, упіймали мене. Це мій.
She upstaged?
Вона перевершила твій лимонний пиріг?
You gotta be kidding.
Ти, мабуть, жартуєш.
Ні, ця жахлива жінка мала принести звичайний зелений салат. Вона не лише принесла пиріг, але до того ж заховала мій.
That's beyond despicable.
Це справді жахливо.
That's culinary.
Кулінарний тероризм.
Це не найжахливіше. Її пиріг виявився смачнішим.
Не може бути.
Це правда? Усі так подумали, навіть я. А її зелений салат маше й молоді пагони гірчиці із гусячими ніжками і грецькими горіхами.
My God, she win.
Боже, здається, вона виграє.
Я вже кілька годин намагаюсь тут відтворити її рецепт, але навіть нічого схожого не виходить.
Don't be so hard.
Не злися так на себе. Цей пиріг такий смачний.
Це її!
Вибач.